Ну що, ребят, усім привіт. Виїжджаю попрацювати. Працюю я цей тиждень вночі, тільки нічні зміни. Також як і попередній тиждень, і попередній, попередній, попередній. Коротше, працюю я вночі. Пару днів буде нова машина Hyundai i30. Це вже не i20, це i30, і він проходить в комфорт. Це класно, але його все одно нема. <laughs> Ну, його трошки зовсім, ну десь відсотків 5, якщо чесно. Вот вона моя нова тачка. Ось така, ребятки. Це i30. Нормальна така тачка. Набагато вже комфортніше. Вона навіть для водія. Торпеда тут така ж, як, в принципі, практично, як і у i20, але трошки більше салон. Позаду теж трошки більше місця. Подлокотника нема, але комфорт є. Зараз 15 годин вечора. У мене ще вся ніч попереду до 6 ранку. Там я вже віддаю авто, і у мене буде вдень, я буду відпочивати, спати, потім я просипаюсь, там свої діла, і з вечора знов на нічну зміну, і так по колу. Вчора по касі у мене було 100 євро, ребят, 100 євро нетто, грязними десь 130 євро, це небагато, я еле дотягнув, коротше, до цих 100 євро за 10 годин. Дуже слабенько, ну зараз такий час. Березень, початок березня, ну дуже печальний, дуже печальний. Сподіваюсь, де і всі говорять, що буде трошки краще всередині березня і к концу березня буде трошки краще. Тому ми всі на це сподіваємось, бо ладно, я працюю там 50 на 50%, машина не моя, заправляю не я, обслуговую не я. А ті, хто бере в оренду, да, вони теж не обслуговують, але вони її заправляють і платять за оренду. І коли замовлень небагато, каси невеликі, то їм дуже тяжко, ніж мені працювати зараз. Але коли буде сезон, там вже буде трошки інші розклади. Ну, на своїй машині, звісно, навіть коли тяжко, не так тяжко, як тим, у кого <laughs> своєї машини нема, хто не працює на своїй машині в Словаччині, в Братиславі. Так що погнали, будемо працювати. Трошки покажу вам багажничок. Він дуже немаленький, дуже. Навіть сюди буде кластись моя курточка.
Її навіть не буде видно. В принципі, так. Можна зробити так, але цього ніхто не робить. Можна сказати, що обов'язково, до речі, треба мати ліцензію і щоб вона була на виду, і щоб пасажири її бачили. Бо за це може поліція погано зробити. <laughs> 300 км я вчора проїхав. І, кстати, за ці 300 км каса 100 євро нетто. Це дуже мало для Братислави, для Словаччини. Такий екранчик бідолажний, будемо так казати. <laughs> Він як би нормальний, але не сенсорний. Сюди можна поставити сенсорний екран і буде все добре. Ну, воно і так нормально, мені це не напрягає, але виглядає він трошки бідолажно. Ну, нічого страшного. 21 рік. Вона в дуже гарному становищі. Є кнопочки, підігріва сидінь нема. Мог би бути, якщо б це була комплектація трошки вище. Дуже багато різних кнопочок, дуже зручно керувати музикою, круїз-контролем і так далі, і тому подібне. Але тут, ребят, ручка, ручка, ребят, це ручка. Оп, оп, бачите, шестиступочка. Це добре. Так. От так от словаки люблять їздити на велосипедах, ходити з палицями і бігати, полюбляють займатися спортом. І тут, в принципі, для цього є всі умови. Ліс є в Братиславі. Ну, коротше, все є, дорожки, велодорожки і так далі, і для біга, і, в принципі, все для цього зроблено. Тому вони це і роблять, <laughs> і напевно. Де мій телефон? Телефон, включаємо болт. У мене, до речі, заблочили передзакази, бо я відмінив за останні 12 тижнів більше двох, точніше, більше одного замовлення. У мене два замовлення відмінено за годину до подачі. І це блокіровка, невиповнене требування, бачите? Ну, нічого. Будемо працювати без передзаказу. От бачите, 100 євро, 101 євро це за вчора. Попрацював скільки годин? 10 годин 46 хвилин, да, навіть. Угу, от так, навіть так. Bolt, Comfort, Pets і Send. Підтвердити 10 км, поставимо трошки менше. Ось так, 6. Ні, так, щоб святий Юр попадав. І буде все добре. 8 км і можна починати працювати. Починаємо працювати і заробляти великі євро гроші. Євро гроші, ребят. Великі. Нема замовлень. Ну, зараз появиться. Зараз з'явиться замовлення. Буде все добре.
Напевно, краще кудись від'їхати звідси, бо на одному місці, як кажуть, стояти не можна. Коли ти їздиш, у тебе завжди більше шансів, що ти зможеш спіймати якісь замовлення. Особливо, коли їх немає, ну, коли їх мало. Поїжджу по Рачі поки що. Якщо довго не буде на Рачі, то я вже поїду кудись далі, ближче до центру. 20 хвилин катаюсь по Рачі, а замовлень нема. 20 хвилин. Я думаю, в чому проблема, але я поняв, в чому проблема. Я не заправлений, мені треба заправитись. Тому мені не приходять закази, і як тільки я заправлюсь, ви сразу побачите замовлення. Пару км тут проїхати на Срачі, потому що <laughs> виїхати з Рачі треба. Коротше, виїхати з Рачі треба. І коли я виїду, заправлюсь, у мене будуть замовлення. Взяв каву. До речі, я вам зараз покажу прикольна штучка. Це, ребят, свалка авто. Точніше, вже перекоряжених авто, яких вагонів якісь. Коротше, така штукенція цікава. А нам треба працювати. Ребят, годину не було замовлень. Годину! Вже 18:00 і тільки зараз мені прийшло перше замовлення за 5 євро. За 5 євро, Адріана. Не знаю, треба її поблагодарити, що ли, за це, чи що. Така зараз робота. Де там Адріана? Адріана. Адріана. Да. Адріана?
Áno, áno.
Угу.
Добрий. Наталія? Hello. Анна?
Oh, yes.
Угу. Тун-тун-тун-турудун. Анастасія. Анастасії нема. А мала б бути. О, от Анастасія іде.
Добрый день.
Добрий. Анастасія?
Да.
Угу.
Анна. Нет, ей нравится Вадим просто. А Вадим, а я нравлюсь Вадиму, а мне не нравится никто. Короче.
Ну нарешті. Тереза. Тереза. Я так довго тебе чекав. 12 євро з Дубравки на Ступаву.
Добрий вечір.
Добре. Тереза? Ано?
Тереза, Анна.
Тереза. А, супер. Угу. Висадив Терезу. Тереза молодець. 3 євро на чай. Хоча у неї була картка. Але вона достала 3 євро і дала. На цьому закази стали після Ступави. У мене, до речі, тут недалеко живе мій товариш. Він зараз зробить кави, вийде, і ми трошки зробимо паузу. Бо замовлень все одно нема. Такой, ребятки, спокійний райончик. Тишина, гори. Такі домики цікаві. А вот и кава подоспела.
Мгм.
<laughs> Ну, дуже дякую.
Я зі своєю кавою.
Блин, круто. Денис, что ты не работаешь в такси? Расскажи.
Я вот хотел с тобой поговорить, чтоб поработать. У тебя на тебя. Google жмет.
Жмет?
Надо идти в Реал.
<laughs> Слушай, ну, мне кажется, ты только вышел из этого. И теперь хочешь вернуться опять. Два раза в одно нельзя, но...
Знаешь, вышел, не-не-не-не-не, поверь, можно.
Не. Можно? <laughs> Не, ну пивко, видишь, уже можешь себе позволить. Это уже хорошо.
Я его позволяю уже месяцев 5.
Видите, что taxi с людьми делает на пенсии? 100%. Попили кави, і Діня пішов працювати далі за компом, готуватись до таксі, а я зараз де знаходжусь? В Ступаві. О, в Братиславі є коефіцієнти? Є трошки. Коротше, робота там є, то я поїхав. Напевно, порожнячком.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Добрий. Мартін, áno, áno.
Hodina 16.
Добре.
Ja vám to hneď zaplatím, dobre?
Áno. Ось так, ребятки. 8 євро тариф, 10 без решти. Есть тут место, галерея называется. Короче, тут студенты тусят. В принципе, сейчас 3 часа ночи, и вот движ, в принципе, есть какой-то. Дуже багато тут таксистів. Дуже. Прям, прям дуже. Так що ловити тут щось, ну не знаю. Побачимо. Подача 0 метров, ребят. Видели, когда такое? Виктор. И вот он стоит, но он еще не врубается, что пора уже садиться. Или нет? Виктор. Да написать ему, что я на месте. О, сообразили. Виктор, добрый.
Áno, Viktor.
Поездочка с компенсацией пробіга 1,5, 9,60 за поїздочку 8 хвилин. Вже 3:47, залишилось 2 з трошки години. Треба ще зробити, ну, як мінімум 30 євро, щоб хоч якось достойно закінчити. О, прийшло. Але мені треба буде розвертатись. 4,70. Нормально. Роботи небагато, але вона все ж таки є. Наомі, Наомі. Це представник країни Індія, ребятки.
Hello, Naomi. Она?
Yes.
Это была не Индия, ребят, а Африка. Какая разница? Все равно ничего не понятно. И 4, 4, ребят, 70. 4,70. 4,70 денег. Это, в принципе, 200 гривен. 200 гривен. 7 минут, 5 километров. Пришел заказ на завод Volkswagen с компенсацией пробега 1,5. Подача 2,5 километра. Это, в принципе, немного. За 12,50 Анна едет. Я так понимаю, закончилась смена на Volkswagen. Одна смена едет домой, а вторая смена едет на работу. Вот, ребят, завод Volkswagen. Вон стоит моя Адель, судя по всему, не Анна, а Адель. Добрый. Адела. Анна. Дверь. Угу. Дякую. У меня осталось час времени, даже меньше. Касса уже на сегодня у меня есть 100 евро. Может, даже чуть больше, если последняя поездка не обновилась. И я надеюсь еще за этот час, ну, хотя бы 10 евро чистой кассы. Но что-то работа не идет с утра, хотя обычно утро это самое время для работы, самое время для разрыва, все, куча заказов. Но вот эти последние недели, к сожалению, не так. Нет такого разрыва. Не знаю, с чем это связано, но все ждут, что будет работа в середине марта, к концу марта. Всі на це чекають. Чуєте? Послухайте. Весна прийшла. Але я вам скажу, навіть взимку в Братиславі, в центрі міста, можна почути такі. Це дуже странно. Взимку, в січні. Таке реально було. Ну зараз прям вообще вже і запах іде. Бабла, замовлень. Меня вже под утро просто колбасит. Залишилось півгодини, зараз була поїздка 8 євро. І якщо мені повезе, то буде ще одна поїздка.
Тоді буде 10 чистими за годину останню, але це не факт. Передаю машину сменщику Сергію. Сергій, желаем вам хорошо попрацювати, <laughs> багато грошей заробити. Так що все, давайте, удачки.
Добре. Давай, удачи.
Все. Ну що, ребятки, вам трошки розповім, що там у мене. Яка ситуація? А ситуація следующая. Ні, це нафіг. Це не та ситуація. А ситуація следующая. 12 годин попрацював, ребята. 23 поїздки, 110 євро чистими. Це нетто. За дня комісії болта. Ну, таке собі. Але ж вночі мені більш подобається все одно. А ви не забувайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Обов'язково пишіть коментарі, я відповідаю на всі коментарі. Також, друзі, вступаємо в нашу телеграм-групу по Україні, а також в нову телеграм-групу по Братиславі, де ми всі будемо обмінюватись важливою інформацією стосовно таксі і роботи в Братиславі в таксі. Обов'язково підписуйтесь. Дуже дякую вам за підтримку. Всім пока, до нових зустрічей.